Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для скорпіонів на вересень 25-го року. Я вже все розклала, давайте дивитися. Перше, це у вас випадає паж мечовий. Паж мечовий – це взагалі карта учня. Коли ми чомусь вчимось. Буквально, бачите, читаємо книги, і у нас з'являється купа ідей, ці лампочки над головою світяться. Паж мечовий – це така допитливість, це цікавість до інформації, це цікавість до новин, це от в такому аспекті воно часто програється. Але паж мечовий – це така суха карта. Він такий нахаба, цей паж мечовий. Він всім якось так відповідає, знаєте, отак. Такий хочу, не хочу, такий, от, знаєте. Буває, <laughs> що в нього проблеми реально з комунікацією, він або щось не договорює, або мовчить, або йому важко щось сказати, або навпаки якось хамить. Знаєте, отут от за собою слідкуйте. Можливо, у вас буде якась така вода, історія, що, можливо, треба з кимось поговорити, якось є напруження, і через це ми виходимо до такого пажа мечового, замість того, щоб відкрити своє серце. Вот. Далі у вас повішений. Повішений в цьому аспекті він про два варіанти може бути. Перше – це реалізація, да? Тобто реалізація себе. Підвісаємо, думаємо, как би іде така прокрастинація до того, щоб якось себе починати просувати десь. Да? Можливо, ви в відпустку підете, можливо, у вас не буде там на той момент якоїсь змоги, можливо, ви просто реально підвиснете, да, і будете думати, там, чи треба мені реалізовуватися, чи ні. Також друга історія – це стосунки. Тобто щось підвисає в стосунках або йде дуже спокійно. Тобто, взагалі, у вас така енергія, знаєте, прямий повішений. Я спеціально роблю якусь паузу, щоб подумати, від чого мені відмовитись, задля того, щоб в цей світ реалізовуватись по королю жезлів максимально проявлено, максимально ясно для себе. Тобто я, можливо, позитивно його дуже сильно розкладаю, але мені повішений, от особливо в цій колоді світлого провидця, ну взагалі не здається поганим. Ну взагалі, ну він просто навіть не здається жертвою. Він там висить по собственній своїй волі, по власній волі, розумієте? Він нічого не робить, тому що він хоче просто подумати, відпочити.
І це стосується і стосунків, і реалізації, і своєї особистості. Отак от. Ще що важливо, дев'ятка мечова. Скоріше за все, ви щось будете сильно переживати. Не треба. Це як спойлер вам, все буде добре. Да? Тобто нам дев'ятка мечова говорить, задарма переживаєте, все буде хорошо. Тобто дев'ятка мечова буквально нам говорить, що всі ці ваші тривожності, це, ну, не треба. Все там добре буде, все пройде більш-менш. Неважливо, чого це стається. Дев'ятий дім, можливо, з кимось хочете поговорити, якийсь соціум, якісь, да, такі речі. Тобто глобальні я маю на увазі, які стосуються інших людей. Тобто нам показують, що, бачите, вам класно вчитись, вам класно, можливо, зробити якусь свідому зупинку, щоб це просто в якусь жертву не випливало, і не тривожитись за все подряд. Далі ваше особисте життя. Скорпіону, у яких є стосунки, десятка пентаклів. Взагалі тут теж така, знаєте, позитивна карта, все хорошо, є комфорт, є безпека, є взаєморозуміння. Це така навіть золота клітка, навіть занадто все спокійно і класно, і взагалі супер. Можливо, по десятці пентаклів будете вирішувати якісь сімейні справи, можливо, справи там, не знаю, вашого чоловіка, або ви будете допомагати своїй родині. Десятка пентаклів, виходить, така, знаєте, класна карта, вона про те, що є ресурс, ви кудись його направляєте, або в сім'ю свою, або в свої родини, щось вирішуєте, структурність, да, можливо, сімейний бізнес, несподіваний прибуток тут на карті написано. Тобто це прям хороша, класна карта. Можливо, до речі, спадок можете отримати по цій карті, як партнери. Далі скорпіону, яких партнера немає. Скоріше за все, і не буде, вісімка пентаклів перевернута. Ви знаходитесь в якійсь своїй рутині, в роботі, в своїх якихось рутинних справах, які би ви хотіли б, звісно, покращити. Да? Але, в принципі, ця карта взагалі не передумовлює ніяких стосунків. Це карта роботи. Да? Це покращення свого професіоналізму, можливо, перевернута вісьмірка пентаклів, низька мотивація, від цього з'являється якась лінь, прокрастинація і так далі. Але, в принципі, про стосунки вона абсолютно не говорить. Далі, робота, реалізація, гроші. У вас випадає прямий світ. Прямий світ – шикарнюча карта. Це і про завершення якихось, да, такі виходимо нарешті, да, от, наприклад, В масштаб. Виходимо в масштаб. Або, наприклад, це подорожі, да, командіровки якісь, відрядження. Або це розширення ваших повноважень. Або вам приходять якісь гроші звідусіль, клієнти пишуть з усього світу. Да? От четвірка кубків – це от прям нові пропозиції, вам будуть приходити, ви будете їх обдумувати, прям прямий світ – це прям така класна, позитивна карта на розширення, на масштаб, на те, що от все класно, рухайтесь, не бійтесь, проявляйтеся, да, от так от. Тому я би сказала, що реалізація, кар'єра, гроші прям топ у вас. Незважаючи на те, що ви довго запрягаєтесь, але топ на цей місяць. І остання ваша порада, скорпіони, це у нас лицар Пентаклів. По-перше, можливо, комусь треба подарувати подарунок саме по собі, комусь сподобатись. Да? По-друге, це робота. Працюйте, старайтесь, проявляйтесь, вкладайтесь в роботу, робіть це постійно, монотонно, в задоволення, без надривів, і буде у вас класний місяць. Взагалі, у вас дуже непоганий місяць. Просто таке враження, що ви самі себе напрягаєте, знаєте, самі себе. <laughs> А так, взагалі все супер. Все, бажаю вам прекрасного вересня, скорпіони. Всім пока!